Повертаємося до буднів. Нещодавно демонтували одну із під'їзних колій Новодністровської залізниці. Мешканці міста, які свого часу прокладали цей шлях, а сьогодні пораються на дачних ділянках, що поблизу даного об'єкту, обурені, що з їхньою працею обійшлися так недбало.
Там мій огород поряд з желізною дорогою. І це все сталося у ті такі великі пасхальні дні. Це в цю п'ятницю страдальну там розібрали рельси, а потім в суботу розбирали, і все це робили ночі. А потім уже в поминальну суботу і неділю, через неділю це все, вони опять все ізурудували там, поламали, розібрали рельси, розкидали, вибрали тонни щебня. І це теж в суботу на неділю. Там єдина дорожка була, куди люди ходили через цю желізну дорожку, і переступали, на дачі ходили. Туди далеко, в Олшівському овразі, де моя дача. Вони все ізурудували. Ви знаєте, йшли люди, плакали. І я вже наскільки емоційна вже цьому, до цього всього привикла, ну, в мене дуже боліло серце за це все. Тож моя дитинка, ота желізна дорога, я коли була куратором, строїли хлібозавод. І цю желізну дорогу покойний Чеботар у нас був директором, він не понімав, що можна, що не можна. Надо. І Большаков директор був, надо. Холодно, жарко, я йшла. Но так розікрасити, так знищити. Щас я вам ще розкажу. Колись ще жив покойний Мазай Олександр Николаєвич, царство небесне. І ми строїли площадку таку в лісі для розгрузки всяких матеріалів, чи щебня, чи там що, вроді як резервна площадка. І туди відходила віточка желізної дороги теж, бо приїжджає вагон, і там перекидують, і, і ту дорогу розібрали.
А де це?
А це за станцією Дністер, ось в лісі, за станцією Дністер.
А давно ту дорогу розібрали?
А я не знаю, я бачу, що тільки все, вже немає нічого, вже все забрали.
Що її немає?
То, що вони наробили, я думаю, що треба визвати еколога, скласти акт, і щоб вони заплатили і за ту обочину, що вони поунічтожали, і за той куст шиповника, що вони унічтожили так без, ну, під самий корінь. Мені кажуть, що ті дерева плачуть разом з людьми. Ну так не можна. Ви розумієте, не можна. І цим повинен зайнятися прокурор і зайнятися наша міліція. Зробити порядок.
Якщо це по закону, хай вони скажуть, що це по закону. А якщо це ні, хай відповідають так, як всі відповідають.
Марія Афанасіївна розповідає ще й про інші відрізки залізниці, які зазнали такої ж долі, тобто у різні часи були розібрані на металобрухт. Як правило, ці під'їзні шляхи відійшли у власність господарів тих об'єктів, до яких вони були прокладені, тому вони розпоряджаються ними так, як вважають за потрібне. За неофіційною інформацією відомо, що сигнали про те, що окремі ділянки залізниці розбирають, надходили до правоохоронців ще і в минулому році, але складу злочину в цих діях не було виявлено. Наразі тим, аби основна частина залізниці залишилася непошкодженою, переймаються гідробудівці, бо вона їм потрібна, так стверджує директор філії «Дирекція з будівництва Дністровської ГАЕС» Володимир Куліш.
двадцять три кілометри залізниці. Станція Романківська, Новодні-, станція Романківці Новодністровськ належить сьогодні держав-, є державною власністю і знаходиться на балансі Міністерства палива і енергетики України. Рахується за підприємство, яке сьогодні в стадії ліквідації Дніпрогезбуд. Ми вже на протязі півроку ініціюємо питання важливості цього об'єкту для будівництва, оскільки ми очікуємо вже в першому кварталі перевозити основні частини другого агрегату, і це значно здешевить перевезення залізницею цього агрегату. І ми зацікавлені і звернулися до міністерства від імені Укренерго про те, що просили б ініціювати, передати на баланс Укренерго цього об'єкту. Це питання мною озвучено, коли був міністр Юрій Анатолійович Бойко на станції, про пришвидшення прийняття рішення. Я думаю, що ближчим часом ми це питання розв'яжемо. В той же час в самому вже місті Новодністровськ існує розгалудження під'їзні колії, так званої цієї залізниці, і в ці під'їзні колії знаходяться як об'єкти у різних власників. Деякі з них сьогодні, як свою власність, пробували різати на металолом, про що ми інформували і прокуратуру області, і начальника управління внутрішніх справ області, і Службу безпеки. Наскільки я знаю, було реагування, ці процеси зупинені. Якщо комусь буде це відомо, ми сьогодні зацікавлені в призупиненні цього варварського відношення до власності. Навіть якщо вона сьогодні в цій частині не державна, ми готові це питання перспективи розглядати на якихось фінансово-економічних умовах з власниками для того, щоб використовувати для наших цілей.
Зрозуміти сьогоднішні методи господарювання важко, особливо нинішнім пенсіонерам, які свого часу важкою працею зводили майже все, що є в місті, і думали, що будують своє майбутнє. Але змінилися часи і принципи ведення хазяйства. Об'єкти, що мали б бути спільним надбанням усіх новодністровців, перейшли у власність колективних підприємств, приватних структур або дотепер числяться у фонді держмайна і своїм виглядом зовсім не прикрашають нашого міста, а дати їм лад можуть лише їхні господарі.